Кожного ранку вона прокидалась десь на годинку швидше за нас. І що би не було, і як би не склалось, вона усміхалась, мов перший раз. Вона помагала складати портфелі, вдягала до школи і вела туди. А потім зі школи ми йшли на качелі, у парк, у садок і десь до води. Ми швидко росли, і мама казала, що хоч би на хвильку спинитися нам. І з цими словами нас обіймала. І ми обіймались, ховалися там. Мамо, ти знаєш, я дуже ціную усе, що ти робиш. Зробила мені не тільки канапки, а те, що я чую, понині розумні поради твої. Матусю, послухай, пишаюсь тобою, ти точно найкраща. Я вірю у це, бо ти прикриваєш завжди спиною. Мамо, я люблю, я люблю тебе. Слава Богу.